Мешканці села Жвирка перекрили дорогу о 9 ранку.
Ми тут стоїмо для того, щоб нам зробили капітальний ремонт по вулиці 1 травня. Тому що там такі умови, що ми вже не маємо як далі терпіти. Коли сухо, нема доща, пилюка така, що не можна на вулицю, на подвір'я ні вийти, ні вікна відкрити, нічого. Там ями страшні, гуркіт страшний, стіни в хатах тріскають. Коли дощ, болото, не можна ніяк пройти.
Люди перекрили дорогу на пішохідному переході.
Я розумію людей, підтримую їх, правильно роблять. Якщо не можуть нічого зробити, то таким чином роблять. Зі сторони водія, ну, в різного свої ситуації. Я на роботі. Чекаю.
Проте не всі водії ставляться до таких протестів із розумінням. Таку форму протесту підтримав мешканець Жвирки Олег Галус. Чоловік розповідає, що мешкає на цій вулиці 7 років. За цей час там жодного разу не робили ремонту.
Бувають такі моменти, от зараз йде рух асфальтний, там чи йде у нас, виходить, жнива, йдуть, фури їздять по 60 тонн. В хаті трясе. Дитина в мене має групу інвалідності, вона не спить.
Ви змушені просто їхати з дому, везти десь дитину, аби вона поспала.
Вона не спить. Я забираю дитину, і я цілу ніч по дорозі, по Сокалі, по Червонограді з дитиною їжджу.
За словами міського голови Сокальської громади, про проблему знають і вже почали шукати шляхи її вирішення.
Обласний департамент дорожнього господарства пообіцяв 400 тисяч. Десь є домовленість, що голова Червоноградської районної адміністрації, голова районної ради десь пообіцяли співфінансування 250 тисяч. І наша Сокальська територіальна громада, ми на себе беремо зобов'язання до кінця року дати гарантійний лист і до кінця року сплатити 500 000 гривень.
Сьогоднішній протест тривав 2 години.
Ми зробили, всіх попередили, так як попереджувальне перекриття дороги. Хочемо від нашої влади почути якийсь конкретний результат. Коли буде, що буде тут робитися на нашій дорозі. Дамо їм, я так думаю, що люди мене підтримають, дамо їм зо 3 неділі для вирішення питання, і тоді будемо більше збирати людей і більше перекривати. Остаточно вже треба буде день, треба буде перекриємо день, щоб зробити, щоб нам зробили якусь тут дорогу, щоб можна було нормально жити.
Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.